Всім привіт! Ласкаво прошу вас в моє нове відео. Погодка не весняна від слова взагалі, але потрібно йти дивитись, що ж там виставили з великоднього декору, тому що пізніше нічого не буде. І почати я хотіла з епіцентру, але, якщо чесно, там є все те ж саме, що я вам вже показала в минулому відео, там не оновився великодній декор, поки що його не доставили, тому вирішила зайти в METRO, тому що він поряд з тим епіцентром, що я була, і я подумала, що там також може бути великодній декор. І тут його трішечки є. Ось такі керамічні кролики в різних кольорах. Є білий, є кремовий з такими вушками. От, де одне вушко опущене і з прямими вушками. І так само от ще більше їх в салатовому кольорі і жовтому. Також трішки різні ось такі кролики по сто п'ятдесят дев'ять гривень, якщо за дві штучки. Якщо одна, то сто дев'яносто дев'ять, ну, як завжди в METRO. Ось такі вони. Ось цей колір дуже подобається, і жовтенький теж зараз мені на е, весну також дуже подобається. Є пташки, набір пташечок на якісь віночки. Гарно їх, напевне, буде одягати. Але я все ж таки більше люблю керамічні прикраси. Пташок тут багато, і вони також сто дев'яносто дев'ять гривень за набір або сто п'ятдесят дев'ять гривень за два набори. Величезні кролі. Е, я не знаю, навіщо, хто таке купує. Хіба десь на подвір'я йде, тому що дитина виклянчить п'ять тисяч гривень. От за кролика є дівчинка і хлопчик, але вони гігантські, просто вони з ростом з мене, ну, може, трішки нижче. І ось ще з іншого боку також декор зараз вам буду показувати. Ось такий віночок, не дуже великий, ті, що в мене більші, двадцять вісім сантиметрів, триста сорок дев'ять гривень. Це пенопластові такі яйця навколо лози прикріплені, якоїсь соломки, такого чогось симпатично виглядає. І ось такого ще виду у вигляді кролика. От віночки також по триста сорок дев'ять гривень. Тут трішки яєць, і в основному ось цей кролик з лози, і трішки штучних гілочок зелененьких. Знизу в різному кольорі от корзинки маленькі, тридцять вісім сантиметрів, по сто сорок дев'ять гривень. От є в м'ятному, в лавандовому кольорі і в рожевому, і також в білому. Скатертинка, але вона така сатинова, сто сорок на двісті сорок, тоненька, напівпрозора, тут кролики і яйця на ній, але кролики такі зовсім дитячі на вигляд. Коштує триста дев'яносто дев'ять гривень. І от інша льняна, така більша з натуральних матеріалів, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, сто тридцять на сто вісімдесят з квітами. Мені сподобались стрічки ось такі з квітами, сто тридцять дев'ять гривень. В різних кольорах такі квіточки тканеві. От вони дуже гарні, але я поки не знаю, на що б я їх використала. Але, можливо, одну штучечку і візьму. Гарнющі підвіски, але це мені більше нагадує чомусь ялинкові прикраси. Зараз стали робити такі і інші підвіски. сто сорок дев'ять гривень за штучку. От. А за двісті дев'ятнадцять така квіточка є. Така квіточка є. Вони скляні. Ось такий кролик манюнький у фіолетовому чи то лавандовому кольорі. І ось такий тюльпанчик. Гарно виконані. І ще от метелик. Знизу багато ось таких писанок з кроликами, з різними розписами, от вони. І в двох розмірах є як звичайного розміру яйця, і є ось такі зовсім великі. І їх тут внизу достатньо багато. І по інший бік у нас вже посимпатичніші кролики, але все одно ціна дві тисячі гривень і розмір також пристойний. І йдуть вони на спад. От п'ятсот дев'яносто дев'ять і триста дев'яносто дев'ять такі зовсім манюнькі. Ну, як зовсім манюнькі? сорок шість сантиметрів сидячий такий кролик, а цей от шістдесят один сантиметр по п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Далі дівчинка-кролик тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. От. І такі величенькі кролі на висувних ніжках по дві тисячі гривень. Оці самі симпатичні, насправді. Вони такі стримані і миленькі. Так, в SINSAY теж виставили нову великодню колекцію. Вже її набагато більше, ніж було, коли я знімала товари до весни. Її насправді виставили вже давно, але я спеціально почекала, поки довезуть ще товарів, тому що вже пішла інша блогерка YouTube і познімала колекцію, а я не люблю такого за кимось повторювати, тому спеціально чекала, доки довезуть нового, тому зараз будемо все з вами тут роздивлятись. Якраз починаємо з того, що я в неї точно не бачила. Красивенні тарілочки в формі яйця з кроликом по сто сорок дев'ять гривень коштують. Є в білому і в моєму улюбленому ось м'ятному кольорі, але лишилось їх вже мало. Але для сервірування таке, як десертна тарілочка, дуже гарно, мені подобається. Сіль і перець, силіконові формочки для випікання і для цукерок ось є.
Ось такі от форми для зберігання печива. Ой, дуже гарна. З кроликом. Така коробочка. І ще ось просто така з квітами. сто сорок дев'ять гривень, а ось ця сто шістдесят дев'ять. Симпатичні кільця для сервірування. І ось такі от для випічки з квітами, формочка для кексу, і потім увіткнути в готову вже кролика. Ось такі от ємності для зберігання. Симпатичні, але замаленькі. Я не знаю, ну що тут можна зберігати. Хіба якісь голочки, ниточки? Не знаю. Ось в такому ще кольорі є. І коштують вони сто дев'ятнадцять гривень. Далі йде посуд. Я бачила ще на минулому тижні ось ці тарілочки, але говорила, що чому не знімала, але ці дуже милі, дуже сподобались. Коштує така тарілочка сто шістдесят дев'ять гривень. І вона якраз така підійде і для десерту, і для обіду, не дуже велика. Також ось такі піалочки, кролики милющі по сто сорок дев'ять гривень. І ось така курочка ще є. Лишилась вона саменька. І ще такі ж піалочки з курочкою. Ось. Так. Далі всілякі баночки з кроликами різних розмірів і різних кольорів. От довезли ще, я бачу, золотисті, їх не було. Були білі і рожеві, ось ця двісті дев'ятнадцять, золотиста сто шістдесят дев'ять і рожева поменша також, я так розумію, сто шістдесят дев'ять, а побільша та, що зараз ми до неї доберемося, двісті дев'ятнадцять гривень також. Ось такі ж чашечки з курочками. Підставки для яєць, але це міні-версія така за сто шістдесят дев'ять гривень. Ось такий от кролик з краваточкою чи з метеликом за двісті дев'ятнадцять гривень тарілка. І ось така от тарілочка для подачі в вигляді морквинки сто вісімдесят дев'ять гривень. Також симпатична для пасочки невеличкої і яєць. Така вона важкенька, триста тридцять дев'ять гривень коштує прозора. Ось така от баночка у вигляді кролика, також з полосками величенька, триста тридцять дев'ять гривень також. І просто статуеточка кролика в окулярах сто шістдесят дев'ять гривень. Внизу ще є ось такі гарні, як я брала на зиму з ялинкою, тільки з курочкою тарілки глибокі, двісті вісімдесят дев'ять гривень коштує. І ось така ж для подачі квадратна з курочкою по двісті тридцять дев'ять гривень.
Ось такі от гілочки по сто дев'ятнадцять гривень за штучку. І вони доволі високі і пишні. Ось це у мене чотири штучки в руці різних кольорів взяла, просто щоб показати. І виглядають вони гарно. В принципі, поставити в якусь вазочку спокійно можна, але єдине, що тут уже безлад. Бо в SINSAY завжди так. Коли привозять щось, то лад, а потім все перевертають люди, і це не особливо хто прибирає. Ось такі ще яйця по сто сорок дев'ять гривень, але такі вони. Видно, що пластик і не, ну, не найдорожче вони виглядають. Мені таке не дуже подобається. Ось такі от композиції одразу з тюльпанчиками і яйцем, але я люблю робити такі живі. сто шістдесят дев'ять гривень коштує. Віночок просто з тюльпанами. А ось внизу є такий більш мінімалістичний віночок по сто шістдесят дев'ять гривень можна додати. А хто любить просто повішати щось таке, те, що не кидається в очі, то йому підійде. От мені подобається насправді, що тут мало штучних квітів, е, яйця тільки і ось такі, типу як пампасна трава штучна чи щось таке. І також є зайчики по дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, дівчинка і хлопчик. Ніжки у них висуваються, милесенькі такі. І тут загубилась же ж чашечка також ось такої серії, дуже мила, як під тарілочку. Коштує сто сорок дев'ять гривень вона. От, дуже красивий підсвічник, мені подобається, може навіть взяти, думаю, тому що, ну, дуже він ніжний і милий, такий кролик з квіточками ніжними-ніжними. сто сорок дев'ять гривень коштує, ще трішки їх лишилося. Також з такої ніжноти і милоти керамічне яйце за сто шістдесят дев'ять гривень. Але у мене є схоже, тому таке я не брала, взяла інше, замовила на сайті, покажу вже в наступному відео вам, що купила я до весни і до Великодня. Ось цей уже кролик, якого ми бачили. Як на мене, більш симпатична композиція, хоч все одно я таке не дуже люблю, люблю робити з живих квітів, але ця мені більше подобається. Коштує також сто шістдесят дев'ять гривень і виглядає, як на мене, вона більш натурально, ніж ось ця от. Ось такі ще прикраси, сто дев'ятнадцять гривень. Яйце керамічне і вушка в нього такі залізні, і ще в рожевому кольорі з золотистими вушками. Ось такий ще набір, але мені здається, що це хтось просто кинув, і це не звідси, сімдесят дев'ять гривень за штучку. І ось такі ще яйця взагалі. Це типу як з якогось каменю чи гіпсу. Таке яйце для прикраси. Це, напевно, для мінімалістів, які все одно щось хочуть поставити у себе до Великодня. сто сорок дев'ять гривень коштує. І ось таке велике золотисте сто шістдесят дев'ять. Прям воно дуже велике. Ось такі от яйця за двісті дев'ятнадцять гривень набір. Там різнокольорові всередині. От добре, що хтось уже відкрив.
Я такий декор насправді <laughs> робила дуже давно, ще сама купувала окремо такі яйця і в лоточок з-під яєць їх ставила і прикрашала. А тут уже одразу готовий варіант, і колір приємний, ніжненький такий рожевий, і крашенки ось ці приємного кольору всередині. Також ось свічки в формі зайчиків, милющі. Звісно, що сто дев'ятнадцять гривень, тут аж три. Кролика чи зайчика і морквинка. А ось такий один за сімдесят дев'ять. Ну, таке шкода насправді палити. Дуже вони миленькі. І ось ще є така маслянка у формі курочки. Гарно дуже виконана, триста тридцять дев'ять гривень. А я якраз розбила кришку зі своєї маслянки, але тематичної мені не хочеться. Так, це свічка. О, я думала спершу це якась баночка. А ні, це свічка. сто шістдесят дев'ять гривень коштує. Така важкенька. Якось би її було би добре відкрити. О, відкривається однією рукою, ура! Ось. Ось така от свічечка. Пахне приємно, пахне печивом, як в дитинстві, от сильно якоюсь ваніллю і трішки апельсином. От. Прикольно. І ось такі залишки, мені здається, Різдва, але доставили тут такі, та, Великдень Різдво піде, сто сорок дев'ять гривень. Гарно вони виглядають, але для мене це дійсно більш Різдво. Але їх тільки от виставили, бо раніше їх тут не було. Ось ці я показувала вам вже, але нагадаю ціну сто сорок дев'ять гривень. І ось така дощечка з'явилась нова. сто сорок дев'ять гривень, також розписна, гарна, тюльпанами, типу, з таким малюнком, типу тюльпани, ззаду кролик, якого вже показувала, сто шістдесят дев'ять гривень коштує. І ось ці, не пам'ятаю, гілочки чи показувала. Мені здається, що так, і ще говорила, що схожі на сухоцвіти, але не сухоцвіти. Але нагадаю, знову ж таки, вам і собі ціну сто шістдесят дев'ять гривень за гілочку. Ну, до речі, гілочка така пишненька. сто шістдесят дев'ять гривень ось. Так, кролики з морквинкою, дерев'яні прикраси сто дев'ятнадцять гривень, ну тут їх багато. По три штучки, здається, в кожному, тобто дев'ять чи дванадцять штук, я не бачу, там по три, здається. Такі ж є ще курочки. От. І інші ще кролики. По сто дев'ятнадцять гривень всі вони. Ось такий набір яєць сто дев'ятнадцять гривень пластикових. Гарна кольорова гамма. З'явився новий якийсь кролик. двісті дев'ятнадцять гривень. Ось такий він в морквинці їде. Прикольний. Ось цих, я, здається, вам вже показувала. двісті дев'ятнадцять гривень. Морквинки. Для прикраси, напевно, якихось кексиків. Чи паски навіть. Напевно, паски, бо на довгій шпажці. І ось такі ж курчатка.
Ось ці морквинки коштують незрозуміло скільки, бо немає ціни. Ціни ще немає, напевно, тільки-тільки їх повішали. Такі крашенки прозорі, п'ятдесят дев'ять гривень, але, ну, чесно, виглядають не дуже. От якщо ви їх бачили на сайті і хочете замовити, то не раджу. Ось ці от би порадила, такі вони гарненькі, як з тканинки, наче. І в тому кольорі, який я зараз люблю, тому, мабуть, би і порадила. Також кольорова гамма гарна, сто дев'ятнадцять гривень коштують, але тут курчата і всі з написом інші яйця або з принтом. І ось такі ж рожево-зелені чи рожево-м'ятні. Гарненькі. Гамма кольорова гарна дуже. От я в такій кольоровій гаммі хочу цього року прикрашати до Великодня, напевне. сто дев'ятнадцять гривень коштують, а ось ці от сімдесят дев'ять. Кошики такі я вже вам показувала, нагадую ціну. Цей триста тридцять дев'ять, а цей триста вісімдесят дев'ять. Симпатичні. І ось ще дуже гарний кошик, триста вісімдесят дев'ять гривень для зберігання, але не дуже великий. Ось цих кроликів я вам вже показувала, по чотириста п'ятдесят дев'ять гривень вони. З'явились нові он крашенки зверху. І, ну як же ж би ми обійшлись без гномів? <laughs> Ось такий гномчик за сімдесят дев'ять гривень, ну насправді він мені подобається, не скажу нічого. Гном типу кролик. Тенденція, що всюди ми пхаємо цих гномів, мені не подобається, а ось цей конкретно гном насправді подобається, і ціна на нього гарна. Мені минулого року писали, що наші традиційні прикраси – це баранчики на Великдень. От мені здається, це ж баранчик, правда, не мишка ж. Ну, коротше, для мене це баранчик, бо мені здається, що ось це його закручені рожки. От такий баранчик сто сорок дев'ять гривень. І ось такий ще в такому кольорі. Всі інші фетрові я вам вже показувала і казала, що я від них не в захваті. З текстилю, як не дивно, цього року небагато. В Сінсеї ось ця наволочка все ще є. З машинкою симпатична. От я задумуюсь над її купівлею, всілякі в квітах просто наволочки. Ось така стримана Happy Easter наволочка. І ось ще з'явилась новенька з кроликом. Також це під льон все зроблене, сто шістдесят дев'ять гривень з кроликом таким симпатичним, але у мене з кроликом є, просто в іншій кольоровій гаммі. Ще з прикольного це ось такі от милющі рушнички на кухню по двісті дев'ятнадцять гривень. Мені здається, тут два бавовняні вони. Кролики, яких я вам вже показувала, і з'явилась ще купа великоднього от посуду. Те, що одразу кидається в очі, це ось такі дуже симпатичні сіль і перець. Тут є підставка до них в м'ятному кольорі і самі солянка і перечничка. двісті дев'ятнадцять гривень коштують, і от вони прям дуже мені сподобались. Також є чашечки, тільки тут їх погано видно, але ось ця, мені здається, просто з квітами, а ось ця я бачу в інших з кроликом. Ось з кроликом.
Морквинки, які були тут, по п'ятдесят дев'ять гривень, вигідні. Чашечки ось такі, які я вам вже показувала також, навіть сьогодні, мені здається, вже сто сорок дев'ять гривень. Тарілочки ось такі милющі з кроликом сто шістдесят дев'ять гривень. І ось гарненька дуже тарілочка. Яйця з вушками <laughs> сто шістдесят дев'ять гривень. сто шістдесят дев'ять гривень така тарілочка. двісті дев'ятнадцять ось така. І там є ще більші в формі кролика знизу. Просто боюсь, якщо чесно, їх діставати. Підставочку. Сьогодні вже бачили таку. І ось така ще підставка для чотирьох яєць за двісті дев'ятнадцять гривень.
І на цьому, як завжди, я вам нагадую, не забувати донатити на Збройні Сили України. Не ведіться на кіпіш з перемовинами, допомога Збройним силам, якщо ви ще не в них, буде потрібна аж до самої нашої перемоги, і фінансова в тому числі, здебільшого. Про фінансову допомогу, про донати я і нагадую в своїх відео. На цьому я дякую, що ви були зі мною. Бережіть себе і па-па!